Добрий день! Сьогодні ми спробуємо приготувати твердий сир із творога. Нам знадобиться кілограм домашнього творогу. Для цього ще треба літру молока, два яйця курячих, столова ложка солі, чайна ложка соди і грам п'ятдесят масла. Сам перед кип'ятимо літру молока. Наше молоко закипає. Кип'яче молоко викидаємо наш весь сир. Творог. Висипали творог і помішуємо його ложкою. Даємо відійти сироватці, а сиру зібратися у кучку. Ось так от відділяй, відділяється сироватка, а сир збирається от в кучку. Ось так у нас сир зібрався, сироватка відійшла. Тепер ми відкидаємо на друшляк сир. Так, от ми відкинули наш сир на друшляк. Поки він трошечки, даємо йому трошечки стекти, а самі підготуємо слідуючі інгредієнти. Так, в посудину другу вибили два курячих яйця, перемішаємо їх трошки. Сюди висипаємо столову ложку солі і чайну ложку соди. Розмішаємо все, беремо сир і знову викидаємо в каструльку. Запалюємо вогонь і до сиру викидаємо, кидаємо масло підготовлене наше, даємо йому розтанути і сюди виливаємо наші яйця із содою, і з сіллю. І швиденько будемо мішати. Сир, він буде пінитися, мішаємо його до тих пір, поки він піниться. Він у нас піниться, ми його бистро, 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 бистро розмішуємо. Можна взяти макогін. Отак хорошенько. Макогоном чи другою якоюсь утварю кухонною. Добре роз, розм'яти. О, він ще поки піниться, отак його добре розмішати сир. Так, от такий сир. О. Ось такий у нас сир получився. Виключаємо наш га-, наш газ. А сир перекидаємо у посудину. У мене ось така керамічна посудина є. Я виливаю сюди сир. Так, ось перекинули ми свій сир в посудинку і даємо сиру остигнути. Наш сир остиг, накрив-, він готовий, але поставимо його ще в холодильник, щоб він трошечки ще застиг лучше. Покриваю, накриваю його кришечкою і відправляю в холодильник. Ось такий у нас сир получився, доволі смачний. Пробуйте, смакуйте. Якщо сподобалось відео, ставте лайк. До побачення, миру і злагоди.